Я чекаю свого рідного брата, який вже майже 5 місяців пробув в зоні антитерористичної операції. Він відстоював нашу державу, свою сім'ю, яка зараз теж прийшла о другій ночі зустрічати свого тата, чоловіка, героя. Ми дуже їм пишаємось.
А що ти тут в 2 часа ночі робиш?
Що ти тут робиш? Папу жду.
Зустрічаю.
А коли тата бачила останній раз?
3 місяці
3 місяці.
назад.
Ясно. Ну ти по телефону з ним говорила?
Да.
Так.
Що він тобі каже?
Каже, що у нього все хорошо. Нормально.
Доїхали як дорога.
Класно, дорога. Лучше всього дорога. Додому вона завжди саме класна. Да?
Да.
Да.
Ви у відпустку приїхали на ротацію, як то називається правильно? Відпустка надовго?
10 днів. 10 днів і далі в бій. Без нас ніде.
Хороші, мамо рідна.
Ну, з війни ж приїхав. Спасибо.
Он лучший! Это наши ребята! Слава Україні! Навіки слава!
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера й річки, лани неосяжні, гори й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.